У закладах освіти Олександрійської громади старшокласники вчать збирати-розбирати зброю та правильно накладати турнікет. Заняття проводять військовослужбовці 175-го батальйону 121-ї окремої бригади тероборони. Так, в ліцеї №10 навчання проходило в рамках предмету «Захист України».
Ці заняття проводяться із такою ціллю для того, щоб в такий наш час, який всі розуміють, для того, щоб підготувати підростаюче покоління 11-10 класи, для того, щоб вони знали, як користуватися із зброєю, як домедичну підготовку оказувати потерпілим, ну і для того, щоб підготуватись краще до здачі нормативів із захисту України, з предмету такого.
Урок розпочався з гасла «Слава Україні!». Замість підручників – військова аптечка та навчальна зброя, серед яких автомат та вибухонебезпечні предмети. В умовах воєнного стану варто бути готовою до всього, говорить старшокласниця Вікторія.
Я можу розказати, як натягнути турнікет на руку, якщо поранилась рука. Ми беремо наш фіксатор, затягуємо сюди, прижимаємо, робимо больший, ну такий дуже сильно затягуємо, щоб рука не прорізала. Потім ми його фіксуємо, потім крутимо фіксатор 5 разів, ну поки пульс не припине або рука не посиніє. Потім ми його зафіксовуємо і петелькою зацейкуємо, і все.
Військово-патріотичні заняття направлені на те, аби зацікавити молодь та дати їм чіткі алгоритми дій, які в екстреній ситуації допоможуть не розгубитись та у разі необхідності допомогти не лише собі, але й травмованому.
На полі бою першу медичну допомогу треба надавати швидко та організовано. Турнікет прикласти прямо на кінцівку, ближче до кінцівки. Головне його перетягнути добре. І далі вже направити потерпілого до реабілітаційного центру.
Також в рамках занять старшокласники мали змогу поспілкуватися з військовими та приміряти на себе спорядження.